Всім доброго дня! Ви на каналі LitWorld, мене звуть Артем, і сьогодні буде особливий випуск для мене, тому що ми поговоримо про мого найулюбленішого письменника, про роман, з якого я почав читати, почав свій літературний шлях. Це було приблизно десять років тому. Це роман «Мартін Іден» Джека Лондона. Але перш ніж ми почнемо, пропоную вам підписатись на мій канал, щоб не пропускати наступні випуски. В першому закріпленому коментарі я залишу посилання на свої соціальні мережі, Інстаграм та Телеграм-канал. Дякую за підтримку. Джек Лондон, на мою думку, це перш за все письменник для чоловіків. Він пише про стійку волю, мужність, жагу до життя. Найулюбленіші його твори для мене це «Мартін Іден», «Морський вовк», «Міжзоряний мандрівник» і «Джон Ячмінне зерно». Мартін Іден – це історія про молодого хлопця з робітничого класу, який закохується у молоду привабливу дівчину з аристократичної родини. І заради зближення з нею він вирішує стати успішною людиною. На перший погляд, це банальна історія кохання, яку ми можемо бачити у безліч книгах, але не все так просто. У центрі розповіді, звичайно ж, знаходиться Мартін Іден, молодий хлопець, який з ранніх років сам заробляє на їжу, переважно в морі наймаючись матросом на різні судна. Мартін привабливий і сильний, ніяка дівчина не встоїть перед його чарівністю та могутністю. Його поважають товариші, так як він до всіх ставиться по-дружньому, приходить на допомогу в потрібний момент, вміє добре провести час і постояти за себе. Він щедрий і віддає всі свої борги, не забуваючи проявлену до нього доброту. Не боїться важкої роботи та робить її добре. Він упевнений в собі. Крім усього цього, незважаючи на зовнішню дику силу, Мартін має чуйне, ніжне серце, цікавість і жагу до пізнання, любов до краси і вразливість. Другою головною фігурою у творі є Рут Морс, молода, приваблива дівчина з аристократичної родини, яка вчиться в університеті разом зі своїми братами. Вона вивчає мистецтво та літературу, багато читає, грає на музичних інструментах, дуже добре співає. Вона дуже чемна, чуттєва, завжди намагається зробити гарну обстановку для своїх гостей. Як і більшість аристократичної молоді, вона ніколи не працювала. Вона знала життя лише з книг, які читала. До зустрічі з Мартіном вона ніколи не відчувала почуття любові. Мартіна та Рут знайомить її брат Артур. Саме Артур запросив молодого робітника в дім їхньої сім'ї на обід за те, що Мартін захистив його від вуличних хуліганів. З одного боку це була подяка, але з іншої Артур хотів привезти додому дикуна і чекав від Мартіна якихось витівок. Але, як то кажуть, не так сталося, як гадалося. Мартін, будучи людиною чуйною, Намагався поводити себе правильно. Він слідкував за манерами, слідкував за мовою та словами, які використовують, щоб не образити сім'ю, яка йому дякує. А сім'я Артура здавалась йому взірцем ідеалу. Саме про такі сім'ї, про такі відносини він читав у книгах. Інтелігентні, виховані, з повагою та любов'ю відносяться один до одного. Це так не вистачало Мартіну в його родині. У процесі спілкування Мартін та Рут знайшли спільні інтереси. Це були книги. Незважаючи на те, що він був з робітничого класу, він все одно читав не так багато, як вона, але важливо те, що в нього, у нього була жага до пізнання, йому подобались книги, і він з великим захопленням слухав міркування молодої дівчини. Вечір пройшов добре. Мартін закохався в Рут з першого погляду. Закохалась і вона в нього, але вона ще цього не розуміла. Він був не такий, як вона собі уявляла. Він був сильний, мужній, грубий. Він не був ідеалом, який вона собі уявляла. Його сила водночас приваблювала і лякала її. До речі, до цього дня чоловіки не з'являлись в її житті у розрізі любовних стосунків. Це почало лякати її батьків, і саме тому вони дозволили їй зустрічатися з Мартіном. Мартін, натхнений світлими почуттями і водночас мучений з приводу класового та інтелектуального розриву між ним та його коханою, він приходить до рішення, що треба розвиватися, стати таким же успішним, як і Морзе. Він вирішує стати письменником. На шляху до літературного Олімпу Мартін розраховує лише на себе та на свою працю. Він йде до бібліотеки. І його охоплює страх. Він бачить це вели-, цю велику кількість книг. Як це все охопити, як це все пізнати. Але потім він заспокоюється і каже, якщо інші змогли це охопити, то і я зможу. Повний енергії і віри в себе, він невтомно вивчає літературу різних напрямків, регулярно вчить нові слова та їх значення, розбирається в складних конструкціях, повертаючись до них знову і знову. За порадою Рут він починає вивчати граматику для того, щоб покращити свою мову та позбутися жаргонних та грубих слів. Він читає поезію, журнали, вивчає алгебру та геометрію та починає виділяти для себе найважливіші напрямки. Дні здавались надто короткими, дуже багато йому хотілося дізнатись. Він скоротив час сна до п'яти годин і вважав, що це норма. Час, що залишався, він з задоволенням витрачав на свої заняття. Неохоче переривав писання, щоб сісти за підручники. Відкладав підручники, щоб йти до бібліотеки. Він сумом відривався від журналів, де були написані оповідання тих письменників, які вже почали заробляти собі на життя. Але складніше було закрити підручник алгебри чи фізики, відкласти перо та зошит.
та зважитись заплющити втомлені очі. Вибути з життя, хоча б на такий короткий термін, вважалося Мартіну нестерпним. Його втішала лише думка, що через п'ять годин будильник розбудить його знову. Він втратить лише п'ять годин, а після дзвін будильника вирве його з безплідного забуття, і в нього буде ще дев'ятнадцять годин, щоб працювати. Мартіну є чим поділитися зі світом. Він хоче розповісти про життя таке, яке воно є насправді, яким він його бачить, жахливе та приємне водночас. Мартін приймає рішення більше не виходити в море. Він прирікає себе на бідність, він голодує, але все ще продовжує розвиватись та писати. «Я або помру намагаючись, або досягну успіху», казав Мартін. Але ніхто не вірить в його успіх. Навіть Рут, яка допомагає йому з мовою, не вірить в те, що він може стати письменником. Єдиний, хто вірив у Мартіна, що він досягне літературних висот, незважаючи ні на що, був він сам. Внутрішня сила Мартіна Ідена та його завзятість – одна з основних надихаючих складових роману. Мартін знає, що не хоче бути звичайним робітником, як він каже, робочою скотиною. Він хоче сам керувати своєю долею і робить це, не покладаючись ні на кого. При цьому паливом його наполегливої праці є любов і лише заради неї прагне до слави. У міру того, як Мартін пізнає літературний світ, він починає знайомитися з роботами відомих філософів Канта, Ніцше, Спенсера. Останній справив на нього найбільше враження і зміцнив у молодому розумі певний світогляд і остаточно обернув його проти соціалізму. Мартін був впевнений, що перемагати має найсильніший, а рівність для всіх – це шлях до занепаду. Адже дасть тоді можливість слабким виживати і плодити таких самих слабких, як вони. Філософсько-політичний інтерес Мартіна неодноразово приводив його до спекельних суперечок, як із представниками буржуазії у будинку Морзів, так і з робітниками. При цьому в книзі створюється досить романтичний образ народних мислителів, бідних, але гідних людей широкої думки, які гаряче обговорюють різні ідеології, намагаючись гострим словом розбити своїх опонентів. Ці люди знають істину життя, хоч і не можуть дотримуватися більшості ідей. Їм протипоставляються аристократи, розумні лише на вигляд, напхані знаннями та думками інших людей, яких не можуть зрозуміти. Крім світоглядних питань, у романі ще підіймаються й соціальні питання міжкласових відмінностей, сімейних та колективних відносин, експлуатація праці та пияцтво. Останньому, до речі, в якийсь момент піддався навіть сам Мартін, працюючи в пральні з молодим хлопцем Джо. Вустами Мартіна Ідена Джек Лондон відзначає те, що каторжна праця перетворює людину на худобу, адже віддаючи всі сили понад норму роботі, він не здатний відчувати смаку до життя, помічати красу навколо, лише алкоголь на якийсь час повертає якісь почуття перед новим зануренням у небуття праці. За склянкою міцного Джо мріє про свою власну пральню, де ніхто не буде переробляти і де будуть найкращі умови для праці.
Отримав він її чи ні, я пропоную вам дізнатись самостійно. Освіта Мартіна призвела до несподіваного результату, до краху уяви та очікувань, переосмислення навколишньої реальності. Мартін розчаровується в людях. На обіді у морзів він не може зрозуміти, куди поділись всі їх знання, чому вони такі дурні та пусті. Їх примітивність та неспроможність проникнути до суті речей розлютила Мартіна. Він прагнув наблизитись до них, але в результаті переріс їх. Мартін починає відправляти свої роботи до різних журналів, але вони не друкують його. На останні гроші він купує марки і знову і знову засипає видавництва листами. Рут вимагає, щоб він поступив на службу, хоча б до її батька, але Мартін відмовляється, і вона кидає його. Під столом у Мартіна накопичилося десятки творів. Він більше не пише, але продовжує відправляти їх. Мартіна ніхто не вірить, він у глибокій депресії. Така клопітка праця не може залишитися без нагороди, його починають друкувати. Його роботи стають признаними суспільством, сам Мартін стає багатим та відомим. Але Мартін нещасний. Ті люди, які не приймали його, тепер запрошують його на обід. Він не міг зрозуміти чому, адже він той самий Мартін Іден, з тими ж самими поглядами. Гроші та слава для цих людей були важливішими, ніж душа та почуття Мартіна. Він переїжджає до готелю, майже ні з ким не спілкується і нічого не пише. Мартін у глибокій депресії. І ось з'являється Рут. Прихід Рут на мить вириває героя з тяжкого існування, але розуміння того, що вона прийшла повернутися до нього з тієї ж причини, через яку з ним тепер спілкується весь світ, добиває остаточно Мартіна. Розчарування людьми стає настільки гострим, що герой вирішує втекти з остогидлого йому Сан-Франциско. Перебуваючи на кораблі по дорозі до Таїті, Мартін розуміє, що це рішення було помилковим. Популярний письменник не може любити, не бачить мети у житті, не хоче нічим займатися. Він проводить час на самоті, у постійному сні, який завершується для нього вічним сном у водах настільки улюблених ним колись південних морів. Я дуже вдячний всім вам, хто додивився це відео до кінця. Ставте вподобайку, якщо вам воно сподобалось. У наступних випусках ми обов'язково поговоримо і про біографію Джека Лондона, і про інші його роботи. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити. До нових зустрічей!